Розв'яжемо стереометричну задачку на побудову. Отже, за умови задачі пряма ДА перетинає площину альфа в точці А, пряма ДЕ перетинає площину альфа в точці Е. Точки Б і С – деякі точки, які належать нашій площині альфа, і потрібно знайти точку перетину прямої БС з площиною АДЕ. Що треба зробити для цього? Ну, по-перше, побудувати пряму БС. Для цього обираємо точки Б, С і Е. Побудували. Далі потрібно побудувати площину. Площину, яку АДЕ, те, що нас просять в задачці. Будуємо АДЕ. Це ось такий трикутничок. Його можна спочатку собі підфарбувати в зошиті і побачити, що це саме така площина. Тепер давайте подивимося уважно. Дійсно, на пряма БЦ, якщо ми подивимося візуально на картинку, покрутимо її, вона перетинає площину оцю голубеньку АДЕ, але десь там далі. Це видно із картинки. Але як же це побудувати в зошиті? Що для цього потрібно зробити? По-перше, ми розуміємо, що точки АЕ одночасно належать двом площинам – фіолетовій альфа і голубенькій площині АДЕ. Це найперше, що слід визначити. Точки дві, які одночасно належать двом площинам. Саме через ці дві точки зараз ми проведемо пряму, і це і буде пряма перетину наших площин. Ця пряма, чим вона нам важлива? Тим, що вона одночасно належить двом площинам. І якщо наша пряма BC, яка належить повністю фіолетовій площині альфа, і перетне десь площину голубеньку АДЕ, то це однозначно буде саме в точці, яка належить лінії перетину АЕ. Правда ж? Це логічно. Тому, щоб побудувати в зошиті і знайти цю точку, ось ми її знайшли, то необхідно точка F, необхідно провести пряму BC, необхідно провести пряму лінії перетину двох площин і на точці перетину цих двох прямих і буде наша шукана точка. Ось так.